Вітаю, друзі. Як завжди, сьогодні дев'ята тридцять і ми спілкуємося в прямому ефірі. Хотів би декілька слів і висловити по питанню, яке сьогодні турбує всю країну і жваво обговорюється, саме переформатування уряду України. Глибоко переконаний у тому, що криза, яку ми маємо сьогодні, це насправді криза довіри. І сьогодні ми ведемо консультації, я про це інформував з політичними силами для того, щоб знайти вихід із кризи, урядової кризи, яка склалась. Але хочу підкреслити, що дуже важливо, щоб той план, який буде сформований політиками, він був сприйнятий беззаперечно в суспільстві. Тому дуже важливо, щоб ми базували цей компроміс на декількох принципових позиціях. Насправді, я думаю, що нам потрібно зробити дуже чіткий аналіз того і об'єктивний того, що, де ми сьогодні знаходимося. І насправді, саме в ці дні ми маємо вже другу річницю після Революції Гідності. І я думаю, що дуже важливо зробити об'єктивний аналіз того, що вже зроблено. Говорити про те, що нічого не зроблено, я вважаю, що є не зовсім об'єктивно, оскільки багато речей позитивних відбулося в нашій країні. Ми почали справжній шлях, справжній шлях по європейській інтеграції, ми фактично відновили нашу обороноздатність, розпочали різні секторальні зміни, децентралізацію влади, нову поліцію, це як приклад. Але очевидно є те, що зміни йдуть не так швидко, як хотіло б українське суспільство, і дуже важко переконувати людей в тому, що все добре, якщо вони цього всередині не відчувають. Тому дуже важливо, щоб ми зробили об'єктивний аналіз і того, що нам потрібно зробити. Беззаперечно, потрібно визначити і ті помилки, які були допущені за попередній період. Я переконую в тому, що дуже важливо, щоб цей антикризовий план дій, який сьогодні можливо сформувати для того, щоб дати чіткий сигнал суспільству, що ми рухаємося шляхом європейської інтеграції, що проблеми в різних сферах життя будуть вирішуватися яким чином, не потрібно створювати планів, які мають там сотні сторінок, десятки або тисячі пунктів. Дуже має бути чіткий і зрозумілий план дій. Я висловлював свою позицію, сьогодні хотів би ще раз підкреслити, що я вважаю ключових п'ять пріоритетів, це моя внутрішня позиція, і я думаю, що вони можуть бути взяті за напрямок. А зрозуміло, що можливо і доповнювати, і змінювати ці позиції, це абсолютно є природні. Я думаю, що будуть позиції і у політичних сил з цього приводу. Насправді п'ять ключових пріоритетів. Я говорив про економіку. Ми всі маємо зрозуміти, що будь-що, що нам потрібно зробити в нашому житті, чи то соціальні стандарти, чи підвищення обороноздатності країни, або якісь інші інвестиції в охорону здоров'я або освіту, вони базуються на економіці. І як один із варіантів, один із напрямків відновлення економіки, Я хотів би підкреслити, дуже важливим є питання капітального ремонту України. Ми бачимо сьогодні в містах, селах, селищах і районах дуже багато інфраструктури, яка є розвалена. Ми можемо сьогодні інвестувати туди ці кошти, і буде, це буде означати єдине, що Україна стане енергоефективною і якісною країною. Для того, щоб це все зробити, відремонтувати школи, садочки, лікарні, поліклініки, котельні, придбати новий транспорт, відремонтувати дороги в Україні, потрібні інвестиції. Але ці інвестиції, які потрібно робити, будуть направлені на те, щоб в кожному селі, селищі і місті були створені додаткові робочі місця. Це означає, що у людей буде робота і буде заробітна плата. І це тільки один напрямок, який можливо запровадити. Наступне. Я вважаю, що будь-які серйозні завдання, які стоять перед нами, можливо вирішити, якщо буде створена в країні ефективна система управління. Є багато економік в світі, навіть невеликих країн, які займають лідируючі позиції по якості життя. У них немає природних ресурсів, на яких вони живуть. У них є якісна система управління країною, і вони дуже адекватно сприймають виклики і здатні забезпечувати високий рівень життя і соціальних стандартів, і високий рівень розвитку економіки. Тому дуже важливо, щоб управління в Україні, система управління була якісною. Звісно, у нас є виклики, виклики корупції. І можливо про це говорити завжди. І ми розуміємо, що будь-яка система, вона буде опиратись в тому числі і така закорінила система корупційна, яка була створена в Україні за десятиріччя. Але насправді треба створити таку систему, щоб вона не допускала того, щоб національна економіка, національні ресурси працювали на окрему коло осіб або кланів, а ці ресурси були направлені на розвиток держави і її громадянина. Для цього потрібно, звісно, рухатись дуже а, чітко, створювати умови, при яких би прояви навіть корупційні були б неможливі. І такі принципи є в всьому світі, в Європі, і я вважаю, що ми можемо це зробити. Наступна позиція – це децентралізація влади. Потрібно продовжувати децентралізацію, як в тому числі і чинник розвитку місцевої економіки. Мова йде про те, що ми зможемо створювати десятки, сотні і тисячі робочих місць на місцях за рахунок тих коштів, які направлені від децентралізації. Але цього є недостатньо. Дуже важливо, щоб люди на місцях в рамках децентралізації відчули свою владу. Люди повинні зрозуміти, що вони мають право впливати на своє життя, в них є інструменти цього впливу і від них щось залежить. От це є надзвичайно важливо. Коли чиновник щось буде робити на місцях, це теж дуже добре, але це має бути на виконання волі тих людей, які його обирають. Ще дві важливих позиції – це охорона здоров'я і освіта. В охороні здоров'я, я вважаю, має бути дуже чіткий план дій. Я про це говорив. Мені не має значення, хто буде міністром охорони здоров'я. Має значення, якою буде система охорони здоров'я. І саме головне, щоб від народження дитини до похилого віку ця система була здатна забезпечити здоров'я І все зробити для того, щоб ми не втрачали людей ще навіть в молодому віці від тих чи інших хвороб, в яких в європейських країнах люди вже не помирають. Освіта. В дитини є тільки один шанс отримати освіту, яка буде багажем на майбутнє життя. І цей шанс, який кожна дитина отримає при народженні, отримати якісну освіту і отримати можливість бути конкурентноздатною, ми не маємо права втрачати. Тому система освіти має бути достатньо якісною, а питання доступу до, до садочку і до школи мають бути ну, просто вільними. Це всі ті завдання, які ми можемо вирішити. Я переконаний у тому, що треба об'єднувати тут зусилля. І от саме під такі завдання має бути сформована професійна команда, команда людей, які здатні взяти на себе відповідальність і її реалізувати. Реалізувати план дій, бути абсолютно відкритими перед суспільством, перед парламентом, для того, щоб зреалізувати дуже конкретний, чіткий план дій. Не просто слова, не просто там лозунги, а дуже конкретні кроки. А, хочу підкреслити, що я як голова Верховної Ради України все буду робити для того, щоб сприяти такому плану дій, підтримувати е, уряд, який візьме на себе відповідальність і буде е, рухатись е, до високих, е, високого рівня стандартів і ефективного вирішення тих проблем, які ми маємо на сьогоднішній день. А цей тиждень є ключовим. Зараз і сьогодні, в тому числі, ми будемо проводити консультації. Наступний понеділок я обов'язково вас поінформую про результати, але я надіюсь на те, що у всіх вистачить здорового глузду для того, щоб зрозуміти історичний момент, де ми сьогодні знаходимося і що потрібно від кожного для того, щоб Україна відбулася як справжня європейська держава. Всім доброго і гарного робочого тижня і до нових зустрічей. Дякую.